Доброго дня, любі малята! От і знову до нас прийшла зима. А взимку, як ми знаємо, буває дуже багато новорічних свят. А найперше і найулюбленіше для дітей – це свято Миколая. Маємо з цього радіти. Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая свято. В деякі часи жив хлопчик, якого звали Микола. Рано сиротою він залишився, лише багатий спадок залишився від його батьків, і цей багатий спадок він роздавав діткам. За такі добрі справи Господь полюбив Миколу і зробив його святим. І кожного року спускається Миколай на нашу землю і дарує діткам подаруночки, кладе їх під подушку. Ось ви, дітки, прослухали розповідь про Святого Миколая. Дітки, до нас в гості завітала лялька Гануся. Давайте ми для неї зробимо смаколики на День Святого Миколая. А тепер, дітки, приступаємо до роботи. Беремо три різні кольори. Наприклад, червоний, зелений і фіолетовий. Робимо з них ось такі ковбаски прямими рухами рук. Розминаємо пластилін, щоб краще ліпилося. І робимо в долоньках ось такі ковбаски. Вони повинні бути однакового розміру. Ось так видовжуємо. Є. Розминаємо знову пластилінчик. І знову прямими рухами рук робимо ковбаску. Ось так. В долоньках або на дощечки, щоб вони були однакові за розміром. І червоний. Так. І знову робимо прямими рухами рук ковбаску. Подивіться, будь ласка, однакового розміру. Трішечки можна видовжити. І тепер ми з вами вгорі склеюємо і починаємо плести косичку. Ось так. Ось так. А тепер нібито равлика закручуємо. І ось такий смаколик у нас виходить.
Ось такий смаколик у нас вийшов. А для того, щоб робота була закінчена, ми приставляємо паличку. Ось так. Ось які смаколики ми зробили для нашої ляльки Ганусі. Пригощайся, Гануся! Дітки, до побачення, до нових зустрічей!